Що подивитися перед Різдвом? 8 неймовірних фільмів, які точно зможуть підняти вам настрій. Всім привіт! Мене звати Альона, і на цьому каналі ви дізнаєтеся, що подивитися та що почитати. Минуле відео я зібрала для вас збірку того, що почитати з різдвяним вайбом. Тому, якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивіться, але вже після перегляду цього відео. А зараз давайте поговоримо про те, що ж дивитися перед Різдвом. І перший неймовірно крутезний та позитивний фільм, який точно змусить вас знову повірити у чудеса та магію різдвяну, і називається цей фільм «Різдвяні хроніки».
Dear Santa, this is Kate Pierce. Maybe we could get a shot of Santa Claus.
Nobody's ever seen Santa Claus.
Tell me you're getting this. Do you realize how big of a deal this is? We need to get a closer look.
Are you crazy?
Up, Cupid! Up, Comet! Up!
Santa Claus?
Live and in person.
Can you go ho, ho, ho?
I don't go ho, ho, ho. That's a myth. Christmas spirit's down 35%. Half the planet's not going to get toys. People need Christmas to remind themselves of how good they can be.
Imagine if we all worked together.
This just might work. And find the elves.
I think I'm in the North Pole. The sleigh's busted. Can you guys fix it?
Maybe we can still save Christmas. Brace yourselves! Show up! Let's get this party started.
Okay, that's enough fun for one night.
Цей фільм розкаже нам про двох дітей, про двох підлітків, брата і сестру. І сестра дуже-дуже сильно вірить у Різдво, вона вірить у Санта-Клауса, вона вірить у все це різдвяне чудо. Її старший брат вже трошечки не такий позитивний, він доволі скептично відноситься до усієї цієї теми. Але от, власне, брат з сестрою домовилися запалити Санта-Клауса на гарячому. Вони хочуть зняти його на камеру і, власне, впевнитися. Сестра хоче впевнитися в тому, що Санта-Клаус існує, а брат хоче впевнитись, що навпаки. І от, власне, вони вирішують зробити таку собі пастку для Санта-Клауса, і що з цього вийде, це вже буде справжньою різдвяною пригодою. Класний, добрий сімейний фільм, наповнений дійсно і гумором, і справжньою вірою в чудеса. І це дійсно такий фільм, який просто з превеликим задоволенням ви зможете подивитися всією сім'єю одразу після перегляду Гаррі Поттера. Просто про Гаррі Поттера в цьому відео не буде, тому, але, звичайно, не забувайте і про нього. Наступний фільм з різдвяним вайбом і приправлений трошечки романтикою, куди ж без неї в це Різдво. І називається цей фільм «Незабутнє Різдво».
Де я?
Доброго ранку.
Вона каже, що не пам'ятає нічого до нещасного випадку.
Амнезія.
А ви пані, яка не пам'ятає, хто вона, так?
Гадаю, це я. Я без проблем приготую собі сніданок сама. Поставити це сюди?
Тепер Джейк всміхається. Він вже так давно цього не робив.
1, 2, 3.
Щасливого Різдва!
Прекрасно.
Навряд я колись зустрічала схожого на тебе, то точно б не забула.
Цей фільм розкаже нам про розпещену дівчину, розпещену спадкоємицю великих багатств, яка приїжджає на горнолижний курорт, і якраз під час катання на лижах вона падає і втрачає пам'ять. І от вона опиняється у невеличкому, затишному, простенькому домі вдівця і його дочки. І, власне, їй потрібно тепер вчитися абсолютно заново жити. Їй потрібно бути самостійною, їй потрібно бути рішучою, їй потрібно заново вистраювати комунікацію з людьми, ну і взагалі повністю заново себе пізнати. Звичайно, перше кохання, перша дружба, перше розчарування – усе це такі надзвичайно класичні тематики, як для різдвяних фільмів, як мені здається, але якісь вони такі завжди актуальні. А коли все це ще й приправлене різдвяною магією, мені здається, це взагалі просто супер поєднання. Класична різдвяна комедія про пошук себе, про пошук кохання, про справжнє кохання, про те, щоб цінити усі цінності, які у вас є, про те, щоб не нехтувати усім тим, що є у вас і що є навколо вас. Класична тематика, але завжди, завжди актуальна. Наступна романтична комедія з різдвяним вайбом називається «Святкове пограбування».
Добре, ми це зробимо. Робота в дві зміни. Прибирала дитячу блювоту.
Мені не заплатив. Він може усміхатися на публіку, та цей чоловік. Мабуть, приємно було б помститися.
Ти навіть не уявляєш. Стерлінг зберігає у своєму офісі 500 тисяч фунтів готівкою. Прослизнемо повз охорону і бум. Отримаєш запрошення у пентхаус, візьмеш брелок і підеш.
Мені потрібен смокінг.
Починаємо.
Ненавиджу Санта-Фест.
Зараз або ніколи.
Зробила б, як я пропонував.
І цей фільм розкаже нам історію двох молодих людей, які наважуються пограбувати один із магазинів у Лондоні якраз напередодні Різдва. Спочатку вони намагаються зробити це в соло, але потім вони зустрічаються, знайомлюються і, власне, вирішують якимось чином об'єднати свої зусилля. І якраз у той момент, коли вони готуються до всього цього, в них починають зароджуватися певні почуття, але справа є справа, треба йти на пограбування.
І що там буде ставатися під час того пограбування, і чим це може загрожувати не лише для їхньої безпеки, для їхньої свободи, але й для їх почуттів, оце вже треба буде подивитися. Тепла, святкова, романтична, родинна комедія, яка розкаже про всілякі різноманітні перешкоди не лише у особистому житті, у коханні, у дружбі, але й у роботі, у навколишньому середовищі, і розкаже про те, як бути гарною людиною. Класна, проста, абсолютно не напружуюча романтична комедія, яка точно зайде вам напередодні Різдва, зможе підняти вам настрій і трошечки зробити його більш святковим. Переходимо до наступного фільму, до наступної різдвяної комедії, яка називається «Різдво з колишнім».
Гірлянди, час із сім'єю. Це чудово. Але цьогоріч Різдво може стати трішки інакше. Розлучення не означає, що ми більше не команда.
Так.
Ну, юридично означає.
Слухайте, це наше перше Різдво окремо, та ми проведемо його всі разом.
Тато тобі не сказав?
У нього хтось є.
Яка вона?
Кейт! Еверет про тебе стільки розповідав. Вже всі у цьому місті про це знають, так?
Це книжковий клуб. Там лише пліткують і п'ють.
Ви були чемною дівчинкою?
Скільки вам?
28, як і вам.
<laughs> Хитрун.
Ну, хочеш, щоб він ревнував? Воу!
Відпусти! Витягни руку з-під мого светра.
Так, не вибач.
Цей фільм розкаже нам про історію однієї розлученої пари, яка, власне, намагається якимось чином покращити свої вже розлучені стосунки заради дітей. І от одного року вони вирішують разом відсвяткувати Різдво. Але основне ускладнення усієї цієї прекрасної ідеї стає те, що чоловік на святкування Різдва приїжджає не один, але приїжджає зі своєю новою подружкою. Звичайно, напруга між усіма неймовірно сильно зростає, і оце, здається, має бути ідеальним шансом для того, щоб, можливо, переосмислити усі свої старі почуття, можливо, спробувати віднайти щось нове у собі і рухатися далі. Це неймовірно сімейний, різдвяний, класний, комедійно-романтичний фільм, який змушує трошечки переосмислити своє життя у певних періодах цього життя, досліджує те, як потрібно інколи відпускати минуле і навчатися жити з невідомим майбутнім. Рухаємося до наступної щасливої романтичної комедії, і тут вже вона трошечки навіть більше до мелодрами, тому якщо ви хочете прямо романтики-романтики, то фільм «Щасливого Різдва» стане вам у пригоді.
Минулого Різдва я сильно захворіла і ледь не вмерла. Я мало кому розказую, реагують дивно. Але ти, по-моєму, не відреагуєш так.
Як ви харчуєтесь?
Їсть казна що.
Таке, зрідка.
Накачується, як той пірат.
Винця. Я не роблю кар'єру ельфа. Це етап мого суперплану стати відомою співачкою.
О, ти знову.
Я Том.
Ти йшов за мною?
А ельфи завжди такі цинічні. Класна прогулянка вийшла.
Згодна.
Ваш номер люкс, мадам.
Те, що треба для насиченого статевого життя. Коли я хворіла, то наче втратила щось важливе. Так пощастило, що ми живі.
Хороший хлопець.
Тільки ти про колискову вмієш розказати так, ніби це якісь тортури.
Спадки, треба спадки.
Цей фільм розкаже нам про історію однієї дівчини, яка насправді доволі цинічно вже думає про усе це Різдво, про усе це різдвяне диво і про все те, що дотично до цього свята. Але тим не менш вона працює святковим ельфом, при цьому абсолютно не вірячи у магію Різдва. Дівчина мріє про кар'єру співачки, і у всіх цих своїх мріях, зайнята роботою, вона зустрічає неймовірно симпатичного хлопця Тома. І от, власне, саме його поява у її житті змушує дівчину абсолютно повністю передивитися усі свої погляди на усі звичні аспекти її життя. А хто тут у нас? Привітайся, красуня моя! Привітайся, от ви питали, моя це чи не моя? Насправді цей фільм не лише просто романтична мелодрама, але піднімаються доволі складні та важливі питання. Як на мене, дівчина пережила доволі складні часи у своєму житті, не буду доволі детально тут зупинятися, ви все це подивитеся самостійно, але дійсно у цьому фільмі наче переосмислюються усі ці великі соціальні питання, які так чи інакше можуть сильно впливати на нас, на нашу віру, на взагалі на усе наше життя та дійсно на сприйняття себе. І от саме цей фільм доволі круто, доволі лагідно, але доволі важливо піднімає ці питання. А ще у цьому фільмі доволі багато класних пісень Джорджа Майкла. Наступна різдвяна комедія приправлена вже трошечки тематикою танців та Бродвею. І цей фільм називається «Святкові джентльмени».
Ми зробимо це шоу по-справжньому особливим. Хто готовий творити різдвяну магію?
Це риторичне питання.
Різдво у клубі «Ритм» – це своєрідна місцева традиція. Забута діра із купою дір у стінах. Тут витік! Але ж мусить бути спосіб знову привабити сюди клієнтів.
І ти думаєш, що стриптизери – це рішення?
Танцювальне рев'ю, де всі знімають сорочки. Я маю до Різдва врятувати це місце, або воно занепаде. Зустрічайте різдвяних джентльменів!
Це різдвяна романтична комедія про танцівницю, яка приїжджає, повертається, власне, до свого рідного містечка для того, щоб допомогти своїм батькам знову надати популярність, знову так ніби підняти з колін їх сімейний бізнес, а власне нічний клуб. Саме в цьому клубі вона вирішує поставити святкове новорічне шоу в головній ролі з чоловіками-танцівниками. Тому, жіночки, якщо ви ще не побігли дивитися це кіно, я не знаю, що ви тут робите. Але правильно, додивіться спочатку мене, а потім вже до чоловіків у тих от різдвяних костюмчиках. І от, власне, що буде з цієї величезної музичної танцювальної пригоди з нашою головною героїнею і її можливим коханням, от вже треба буде вам самостійно подивитися. Чарівна, музична, наповнена гумором, танцями, класною музикою різдвяна комедія, яка точно підніме вам настрій та, можливо, трошечки приободрить на якісь там танцюльки різдвяні. Наступна класна різдвяна комедія називається «Я вірю в Санта-Клауса».
Різдво. Я її не писатиму. Ти ж знаєш, що я Різдво не сприймаю.
Я люблю Різдво. Я Том.
Ліза.
А що як він існує?
Що Санта Клаус існує?
Так, я вірю в Санта Клауса.
Захоплення одного чоловіка і жахіття однієї жінки.
Ця комедія з різдвяним вайбом розкаже нам про історію однієї пари, яка, власне, абсолютно відрізняється один від одного своїми новорічними та різдвяними віруваннями. А, власне, наша головна героїня, дівчина, абсолютно не любить, ненавидить це Різдво, а її хлопець так само абсолютно дуже сильно обожнює це свято. Власне, цей фільм розкаже про те, як іноді вчасно та круто змінювати свої погляди на будь-які речі. Що з цього всього може вийти, чи погане, чи хороше, або, можливо, неймовірно круте, або неймовірно сумне. Треба буде вам подивитися у цій кінострічці, але я точно впевнена, що ви зможете трохи відпочити, повеселитися, подивитися на те, хто як святкує Різдво, і трохи наповнитися цим святковим вайбом. Рухаємося далі, і наступна неймовірна комедія про Різдво та про двох закоханих називається «Наша маленька таємниця».
Я перша святкую різдвяні канікули з родиною мого хлопця.
Вам? Дивіться, тут закруточка. Швидко і легко.
На щастя, його сестра теж декого привела. Мого колишнього.
Чи ти...
Ні, Логане, я не вийду за тебе. Дуже рада зустрічі. Нікому не розповідай про нас.
Це ж смішно.
Я не хочу дати цій жінці зброю.
Ти маєш мені підігрувати.
Так, я знаю.
Ви вже готові йти до церкви?
Так. Відтоді я сильно змінилася. Я вже не твоя, тож не хвилюйся. Іди звідси.
Привіт. Ті жалейки, що ти їла, були з дека.
Ти жартуєш? Скажи, що жартуєш.
Просто стоїть там.
Ейвері, ти маєш щось сказати.
Дуже-дуже давно у далекій, придалекій галактиці.
І тут ми знову зустрічаємося із парою хлопцем та дівчиною, які колись давно зустрічалися, але, власне, вже розійшлися і розійшлися в доволі сильних образах один на одного. Пройшов певний час, вже вони живуть кожен своїм власним життям, вже мають свої нові стосунки, в яких вони щасливі. І от настає Різдво, і, власне, наші головні герої зі своїми другими половинками відправляються на святкування Різдва до сімей своїх коханих. І там вже, будучи у гостях, вони з жахом усвідомлюють про те, що їх кохані – це брат і сестра. Тому наші колишні невдоволені один одним чоловік та жінка зустрічаються у домі своїх нинішніх партнерів, і вже тут якось випадково трапляється те, що вони починають якось знову вирішувати свої стосунки, знову вирішувати вже ті давнішні якісь образи, давнішні теми, які когось не влаштовували. І, звичайно, з усього цього трапляється багато різноманітних казусів. І от, власне, саме за рахунок того, що наші головні герої намагаються не спалитися перед своїми теперішніми партнерами, що вони якось один одного знають, і що вони колись були у стосунках, але і в той же час вони якось хочуть, я так розумію, поставити усі крапки над «і». Ну і що з цього всього вийде? Ну, будемо дивитися. Ну що, любі друзі, це був останній фільм на сьогодні про різдвяний настрій, різдвяні комедії, які зможуть трошечки, можливо, підняти ваш настрій до хоча б трошечки святкового. І я сподіваюся, що ви ще не втратили всю цю прекрасну надію на краще майбутнє, на краще життя, на якийсь святковий вайб. Дуже сильно сподіваюся, що мені вдалося вас чимось заінтригувати сьогодні. Обов'язково пишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше, та, можливо, ви також щось зможете порекомендувати, що подивитися. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Не забудьте подивитися відео про різдвяні книги. Будь ласочка, па-па!